Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
Вкрали! Забрали! Швидше рятувати!
Анкі, я нічого не зрозумів. Кого треба рятувати? Кого вкрали?
Тора! Його повезли у місто. Все було так. Не люблю я це місце. Шосе зовсім поряд. Раптом нас побачать люди.
О? Дивися.
А?
Привіт. Мене звуть Тор. А ти хто? Як ти сюди потрапив?
Та він не справжній. Це всього лише розфарбована фігура.
О.
О!
Ти де, а? Немає? А, ось він!
Все обійшлося б, якби Тор встиг перетворитися на машину. Але люди захопили його зненацька, і він просто закляк на місці.
Я щось не розумію. А до чого тут викрадення?
А до того що його прийняли за іншого несправжнього динозавра. У місті відкривають парк розваг. Туди везли різні фігури, одна випала з вантажівки і тепер Тор замість неї.
Ясно. Його треба виручати. Їдьмо за ним у парк. Турбозаври вперед! Ми підемо все з'ясуємо, а ви чекайте нас біля парку.
Щось їх довго немає.
Не дуже то він схожий на справжнього динозавра.
Зовсім не схожий.
Он він.
Хе. А, ви теж прийшли на відкриття. Та тут і дивитися нема на що.
Угу.
Обіцяли динозаврів, а вони зовсім не страшні. Що цей? Хе, що ці? Люди в костюмах динозаврів. Ходімо звідси.
А?
Врятуйте! У мене вже все тіло заніміло. І я пропустив обід.
Ти можеш рухатися?
Не можу, мене прикріпили цементом.
Немає нічого неможливого. У мене є план. Парк там, а ми тут. Анкі, ти зможеш підняти трака і перенести його повітрям, щоб він зняв Тора з постаменту?
Звісно.
Тоді домовилися. Коли стемніє, ми звільнимо Тора і залишимо замість нього фігуру динозавра.
Її ще треба знайти і привезти.
Я ж знаю, де вона стоїть, і можу вас туди відвести.
Угу.
Анкі, ти що, забув, де ваш динозавр?
Я не забув. Я просто не запам'ятав.
Тихо! Сюди хтось іде.
Я завжди підозрював, що з цим лісом щось не так. А ось тепер я точно знаю. Тут живуть динозаври.
Але це не динозавр, це звичайна фігура, Степане Петровичу.
А? Отже, це фігура. А я думав. Ех.
Болю, ти вирівнюєш майданчик для Анкі. Коли він буде готовий, Анкі переносить у парк трака. Траку ти звільняєш Тора, потім Анкі переносить у парк двійника, ти ставиш його на постамент, і Анкі по одному переносить вас із Тором назад.
Ага.
Турбозаври! Уперед!
А мені сподобався цей парк. Гадаю, я ще прийду сюди.
Тільки без мене. Достатньо того, що я був тут експонатом. Дякую, друзі, ви врятували мене.
Тисни кнопку «Підписатись» і будемо бачитися частіше.
На одній з ділянок центральної траси проводяться ремонтні роботи. Через це всі дороги забиті автомобілями.
Та годі тобі.
Ой, бабусю, що сталося?
Зуб розболівся.
Треба негайно їхати до лікаря.
Я спізнилася на автобус і на дорогах тиснява. Тепер я нікуди не встигну.
Бабусю, не хвилюйся, до лікаря встигнемо.
Угу.
Чудово. Чудово.
Ой.
А от зараз гірше.
О?
Але все одно добре.
О.
Ти талант.
Нашій бабусі потрібна допомога. Треба швидко відвести її в місто до лікаря.
Відвеземо не тільки швидко, а й стильно.
Ваш повітряний навігатор завжди готовий.
О. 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 О, що ж це таке? У місто зібралися? Так. А хто поведе машину?
Дійсно, а хто поведе машину?
Не хвилюйся, бабусю. Машина самокерована.
І чого тільки не придумають. Ой. О.
Жодних проблем. Просто рухайтеся за мною.
Ех ти, розвідник. Жодних проблем.
Але з повороту не було видно. <clears throat> Жодних проблем. Нам всього лише потрібне підкріплення.
Я ж казала, дорожні роботи, тиснява, зуб.
Не хвилюйся, ба. Зараз усе буде.
Злізай, упадеш.
У нас проблеми. Затори. На дорозі яма. У бабусі зуб.
Друзі, потрібна ваша допомога. Турбозаври вперед! Булю, ти згрібаєш ось цю купу піску. Торе, ти копаєш траншею. Траку, ти прибираєш з дороги ці труби і вкладаєш їх у траншею. Анкі, ти повинен встановити на труби бетонне перекриття. Почали!
Вперед!
О, ні. А мені подобається це. Ура! Вперед! Чудова машина. Ось, діти, мій фірмовий медовий торт.
Ура! А класно ми з'їздили до зубного, правда?
І зуб зовсім не болить. Яка мила рожева машинка.
Алло, алло, гараж? Пришліть мені завтра самокероване таксі. Рожеве. Що? Що? Як? А?
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Ой, що це?
Це тобі від Каті смска. Відкрий.
Що це за пички? І чому язик висунутий? Петю?
Це, бабусю, смайлики замість слів. Дивися. Катя тобі написала, що у неї хороший настрій. А ще вона тобі язик показала. Відповідатимемо.
Обов'язково. А ну, де тут ці смайлики? Ага.
О! Ну, бабусю, чому ти мені язик показуєш?
А ти чому? Вона перша почала. Тепер не дзвонитиму, не писатиму, смайлики малюватиму. Так, до речі, давно треба дорожнім службам прибрати це. Ось так тече полагодити, ось так зафарбувати, полити деревце. Побачимо, як працюють ці смайлики.
Спекотно. Зганяємо на озеро.
Турбозаври, вперед!
Давай в об'їзд. Стійте! Стійте всі! Що це? Якісь малюнки на камінні.
А вчора тут нічого не було.
Може, це лист?
А в листі написано, що треба копати землю і штовхати каміння.
А що? Може, хтось хоче, щоб ми викопали це каміння і прибрали його з дороги?
Хтось це хто?
Ось його підпис. Зламана гантель. Може, якийсь силач? Думає, що ми не зможемо його викопати.
А ми зможемо? Ми зможемо.
Опускай, піднімай. Тепер його треба кудись скласти.
Може, відвеземо його на озеро? Там я з нього пірнатиму?
Я теж.
Знову лист.
І таємничі малюнки.
Людина з лопатою. Копатимемо.
А у цієї мітла чи що? Нам туди.
Дивіться, я тепер садовод.
Стій! Корінням! Ось цим у землю.
Готово.
Зроблено!
А полити.
Ось так.
Всі завдання виконані, а знаки були корисні. О, картинка від бабусі прийшла. Що це означає?
Означає, що треба прополоти грядки. І підпис. Дві вишеньки.
Так, зламана гантель, вишеньки, а може,
Окуляри.
то он чиї це знаки?
І зовсім вони не для нас. Ми чужу роботу виконали. От бабуся.
Ой, що це? Декорації? Куди ви там забралися? Петю?
А? Динозаври? Що ж, подивимося.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Засмага повинна рівномірно розподілятися по тілу.
Ти мені все сонце затулив, Траку. І, як на мене, крім піску, нічого не розподіляється.
Затулив сонце?
Траку, не дивися на сонце. Чи ти забув, що сталося минулого разу?
А що сталося минулого разу?
Привіт! Класна сьогодні погодка, правда? Ех, зараз би пірнути. Шкода, що у нас вишки для пірнання немає.
Тоді ще й рятувальна вишка потрібна. Раптом комусь допомога знадобиться.
Цур, я буду рятувальником. Я такий на вишці і раптом: врятуйте, врятуйте! А я без паніки, допомога йде.
Ха-ха-ха! Рятувальник, якого самого треба рятувати. Ха-ха-ха!
Я завжди починаю рятувати із положення лежачи.
Вирішено. Давайте збудуємо дві вишки. Одну для пірнання, а іншу для порятунку.
Будувати треба як слід. Потім сюди приїдуть відпочивати люди з міста.
А? І я їх усіх, усіх врятую.
А з чого ми збудуємо вишки?
Будуватимемо з каміння і бурелому. Заодно і ліс очистимо. Турбозаври вперед!
Булі Трак готують каміння. Тор і Анкі збирають бурелом і обробляють колоди. А зер...
А я стежитиму за технікою безпеки.
А хто знає, що найголовніше в рятувальній вишці і у вишці для пірнання?
А в рятувальній вишці найголовніше – рятувальник.
Правильно.
А у вишці для пірнання найголовніший пірнальник.
А от і ні. Хе-хе. У вишці для пірнання найголовніше вода.
Увага! Запливати за буйки, а особливо чхати, суворо забороняється.
Оце так. Яка висока вийшла. Хто перший стрибатиме?
Мені треба трохи розім'ятися.
Мені теж.
Ех ви, герої, учіться!
А ви злякалися, так?
І зовсім ми не злякалися. Правда, Торе?
Так, Анкі, а може хай краще Трак спершу пірне, чи Буль?
Ми надто великі. Для нас там мілко.
Раптом що? Рятувальник вже на місці.
Дякуємо, Зере. Ти нас переконав.
Анкі, ти мені тільки скажи, коли ми на гору піднімемось, бо я від страху очі заплющив.
Я теж спочатку заплющив, а потім згадав, що ми потужні турбозаври. І розплющив.
А? О, а з розплющеними очима не так страшно.
Спускайтеся! Не треба стрибати!
Турбозаври ніколи не відступають. Рахуйте до трьох.
Один,
два, три.
А-а-а!
Я все зняв, все зняв. Це було неймовірно. Ну от, а мені так хотілося кого-небудь врятувати.
Шкода, що вишка для нас із Петриком зависока.
Але ми трохи підростемо, і тоді...
Я вас врятую, так?
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
34, 35, я йду шукати. Бачу Петрика і Борю.
А!
Ну ось, Федя знайшовся сам.
Так нечесно. Якби я не чхнув, ти б мене ніколи не знайшла, навіть через рік.
О, припини. Я коли жмурюся, одразу дивлюся на деревах.
Це тому, що на подвір'ї ховатися ніде. От у лісі я б заховався запросто.
Тьотя Нора забороняє нам ходити в ліс. Граймо далі тут.
Петрику, ти жмуришся.
1, 2, 3, 4, 5. Не розумію, куди він пішов?
Може, в ліс? Пам'ятаєш, він казав, що там його ніхто не знайде.
Я знайду. Дуже просто.
Борю, ти що, хочеш сам його шукати?
Він мій брат, мені його і шукати.
Допоможіть! Допоможіть! Ай!
О, Федя!
Дарма ми відпустили Борю самого. Що тепер робити?
Я знаю, турбозаври допоможуть.
А? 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 А?
Чудовий кадр.
Ага.
Нам потрібна ваша допомога. Наші друзі заблукали.
Без паніки. А! Зер летить на допомогу.
І не знав, що ліс такий великий. Я втомився. Їсти хочу.
Усі хочуть і пити теж. Цікаво, нас коли-небудь знайдуть.
Я знайшов їх, але дістатися до них нелегко. Там з одного боку болото, а з іншого яр.
Переберемося через яр. Ого, оце так яр. Що ж нам робити? Ти кажеш, немає нічого неможливого. То як ми перейдемо?
Бачиш дерево, що впало. Зробимо з нього міст і перейдемо на той бік. Турбозаври вперед!
Торе, утрамбуй землю там, де будуватимемо міст. Анкі, ти чіпляєш дерево і передаєш траку. А ти перекинь стовбур на інший бік яру.
Ой. Це все ранкова зарядка.
Як ми тепер переберемося?
Є ідея. А що як збудувати повноцінний міст? Ось такий. Так навіть краще міст на палях.
Міст на палях?
Міст на палях!
Фантастика!
Фантастика!
Зере і До, шукайте стовбури для мосту. Болю, вези ці стовбури сюди. Торе, тепер нам потрібен більший майданчик.
А якщо палі встромилися неміцно?
Зараз усе буде міцно!
Нам потрібні дошки для настилу. Анкі, передавай колоди траку, він наріже їх на дошки, а потім накладе на палі. Не буди їх. У мене є ідея, але для неї потрібен всюдихід.
Ох.
Де ж хлопчики? Вже пізно. Куди вони поділись? Моїх хлопчиків немає.
Не хвилюйтеся. Ми в піжмурки грали, шукали, шукали їх і ось і знайшли. Ходімо.
Федю, Борю, не можна спати на землі, ви ж застудитесь.
А де болото?
І де страшний ліс?
Наснилося. Ходімо, пироги готові. І друзів кличте.
Друзі дуже важливі.
Ага.
<laughs> А?
О-хо-хо!